Чому небо блакитне? Коли ми піднімаємо очі й дивимося на небо, воно зазвичай здається нам блакитним. Але чому? Це дуже цікаве питання, яке хвилює багатьох дітей. Почнімо з цікавого. Ми часто чуємо, що повітря прозоре. Чому ж тоді небо виглядає кольоровим, а не прозорим, як скло? Секрет криється в тому, як світло проходить через атмосферу нашої планети. Сонячне світло складається з багатьох кольорів: червоного, помаранчевого, жовтого, зеленого, блакитного, синього та фіолетового. Усі ці кольори разом утворюють біле світло, яке ми бачимо від сонця. Але коли світло потрапляє в атмосферу Землі, воно зустрічається з мільйонами крихітних частинок повітря. Уявіть, що світло – це струмок води, а атмосфера – густий сад. Коли струмок протікає через сад, він наштовхується на безліч перешкод – листя, гілки чи квіти. Так само світло, проходячи через повітря, стикається з частинками. Ці частинки поводяться так, що світло розсіюється. А тепер хитрість. Блакитне світло розсіюється набагато сильніше, ніж червоне. Це називається ефектом Релея, на честь ученого лорда Релея, який допоміг це пояснити. Він з'ясував, що світло з коротшими хвилями, як от блакитне, розсіюється більше, ніж світло з довшими хвилями, як червоне. Ось чому блакитне світло стрибає по частинках в атмосфері й розподіляється навколо нас, створюючи вигляд блакитного неба. Чим більше світло проходить через атмосферу, тим блакитнішим здається небо. А знаєте, що буває на заході чи сході сонця? Тоді світло проходить через товстіший шар атмосфери, і червоні та помаранчеві відтінки стають помітнішими. Ось чому в ці моменти ми бачимо помаранчеве чи червоне небо. Тож тепер ви знаєте, чому небо блакитне. Наступного разу, коли вийдете на двір, можете здивувати друзів цією чудовою інформацією.